Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як малювати волосся, а точніше саму косу, косічку, так? Малюємо просто прямокутник, ну не прямокутник, а дві паралельні лінії, і посередині теж лінію. Потім намічаємо собі так, можемо продовжити трошки. І так, друга сторона. Тепер беремо і заокруглюємо. Бачите, як я роблю лінію? Я тут виходжу, не біда, що мене, це просто для вас орієнтир. Ви повинні робити об'ємну цю косічку, так? Я тут заокругляю, потім вигинаю. Заокругляю, вигинаю. Так само і інша сторона. Заокругляю, вигинаю. І бачите, я їх роблю несиметрично. У мене вони асиметрично розміщені. Заокругляю, вигинаю. Так. Так, тут у мене може йти сюди косичка, тут навпаки сюди. Тут знову чередуєте. То туди, то туди, то туди, то туди. Далі, саме цікаве. Беремо олівчик H і починаємо штрихувати. Можемо, в принципі, зверху, таким штрихом і знизу. Ми серединку не рухаємо, тому що у нас там буде світло. Вже ми тільки дали один олівець, а вже видно об'єм. Бачите, я завжди тут роблю темніше, того що тут в мене ховається ця косичка, ця частина ховається за цією, значить в мене тут буде тінь. Пройдемося так всюди олівчиком твердим. Далі беремо м'якіший олівець B або 2B і знову ж таки тільки з-під низу. Ось. Тиснемо на нього, на олівчик. Десь можете робити і довші, так, що я заходжу на біле, але не перебільшуйте. Ви маєте його, тут в мене є рівно, тут йдуть за боком, так, направляючи за боком, по формі як самої косички.
Чим більше я тут буду затемняти в куточках, тим реалістичніше буде виглядати. Так. І наша косичка готова.